Зіркою серед прадавніх лісостепових культур є трипільська. Трипільці були землеробами і вправними ремісниками. Сьогодні ви можете побачити розкопані залишки їхніх великих міст. А у степу першим відомим народом були кімерійці. Від них не залишилося міст, лише могили, але є описи та зображення, зроблені давніми греками. Першою відомою державою на українських землях була Скіфія. Скіфи-скотарі жили у степу і розводили худобу. Скіфи-орачі населяли лісостеп. Вони були хліборобами і майстерними ремісниками. Зверніть увагу, що і орачів, і скотарів усі вважали одним народом. Кочовики сармати та орачі венеди. А коли з північного заходу прийшли племена готів, орачі, очолені племенем антів, спільно з кочовиками, гунами, вигнали загарбників і утворили спільну державу – Гунський союз, яку очолював грізний цар Атило. Потужну гунську державу сучасники навіть вважали імперією. Саме тоді, до речі, вперше письмово згадується Київ, наша одвічна столиця. У сьомому столітті український степ захопили хозари, але проти них виступили київські князі Аскольд, Олег і Ігор. Князь Святослав Хоробрий довершив розгром загарбників і уклав із місцевими кочовими народами військовий союз.